Де в Україні можна заробити 10% річних на своїх інвестиціях. Зараз про це все розкажу. Ви поки сідайте зручніше, підписуйтесь на канал та підтримуйте україномовний контент. Ну і також підписуйтесь на наш Telegram канал, там буде багато інформації з приводу фінансової грамотності, а також інвестиції в фондовий ринок США. Уже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам в свою чергу його дивитися. Слава Україні, слава ЗСУ, поїхали. Отже, Forbes Україна зібрав детальний гід для приватних інвесторів, де вони розказали дуже детально щодо того, де можна заробити 10% від свого капіталу щороку. Сьогодні моє відео присвячене саме цьому. Я буду розповідати вам, де можна заробити 10%. Знову ж таки, відео не фінансова консультація або рекомендація. Вирішуйте самі, куди інвестувати краще ваші гроші, тому що можна послухати 10 блогерів, 15 блогерів, але все ж таки приймати рішення треба самому. Отже, прочитавши цю статтю на Forbes, я зрозумів, що хочу розказати вам детальніше свої думки, а також показати, чому це взагалі має сенс з того, що сказав Forbes. Вони ділять всі інвестиції на дві категорії. Перша – це інвестиції в Україну, та друге – це інвестиції за кордон. Ми почнемо розбирати з інвестицій в Україну. Вони бачать такі варіанти, як ОВДП, інвестиції в землю, продаж доларів під купівлю гривневих овдп, купівля нерухомості під Києвом під здачу оренду, а також купівля нерухомості під Києвом під продаж і дохідна нерухомість. Якщо ви подивитеся, то тут розбито на потенційну дохідність у доларах в відсотках річних. Тобто мінімум, максимум і середню. Давайте пропоную відразу дивитися середню, щоб зрозуміти взагалі, що варто очікувати. Сильно позитивно на максимум, я думаю, не варто, а на середню дохідність, я думаю, що варто очікувати. Тобто із середньої очікуваності ми бачимо, що найкращий варіант для інвестицій в Україну – це буде купівля нерухомості під Києвом під продаж. Тобто це що по суті? Це коли ви купуєте якусь квартиру на етапі будівництва, коли вона тільки планується будуватися, це так називається етап пресейлу, і ви вкладаєте свої гроші, потім через рік, через два, через майже, ну, можливо, три навіть, ви можете вийти з доходом від 30% відповідно. В залежності від того, який це об'єкт, квартира, таунхаус, або ще щось, у вас буде відповідно очікувана якась дохідність. Чи це буде 10%, чи це буде 20% і так далі. Але середня це буде 13%. І в примітці ми можемо подивитися, що саме означають кожен із цих варіантів інвестицій. Ну, ОВДП, я думаю, тут питань не має бути, це ви просто інвестуєте в державу, і вам щороку виплачується якийсь відсоток. Ну, тобто там, звісно, дуже прибутково робити в гривнях, бо там 17 плюс відсотків, але якщо ми говоримо в доларах, то це 4,5%. Щодо землі, що це тут мається на увазі? Це мається на увазі, що купівля під ключ через спеціалізовані платформи для угод купівлі-продажу землі. Звісно, що ви будете платити якісь комісії з приводу землі, але земля зараз активно продається з 2021 року, наскільки я, якщо не помиляюся, в Україні, і вона починає тільки розвиватися, і 100% земля буде дорожчати, як і у всьому світі. Особливо після закінчення війни, коли в Україну зайдуть приватні інвестори, після того, як у нас буде закрите небо. З приводу другого, продаж доларів під купівлю гривневих ОВДП, це така операція, тобто, що вона включає в себе? Вона передбачає три етапи: обмін доларів на гривню, купівлю гривневих ОВДП Та зворотню купівлю доларів за гривню, отриману від погашення ОВДП та виплати відсотків за ними. В принципі, таку операцію також можна робити. З приводу купівлі нерухомості під Києвом під здачу в оренду. Тут у нас знову ж таки йде результат того, що ви купуєте на початковій стадії будівництва, на прикладі там активних проєктів в Києві. От автори наводять мікрорайон Академмістечко, і потім відповідно продаєте під здачу, коли вона дороблюється, коли ви там робите в ній ремонт. Загалом 7,7% можна розраховувати. Ну і те саме купівля нерухомості під Києвом під продаж. А це ви просто заходите на ранньому етапі в нерухомість і виходите, коли там отримуєте якісь ікси. І дохідна нерухомість, до речі, один із також дуже хороших варіантів — це інвестиції в заміські комплекси відпочинку, типу готелі та дохідних будинків. Фонди нерухомості, наприклад, там Шелест, Уліс, Інжур, Рібас тощо. Ми про ці приклади і про ці фонди нерухомості також можемо поговорити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво, я можу детально розібрати кожний із них. Значить, щодо ОВДП, дивіться, найпростіший спосіб інвестування, як я вже вам сказав, і для тих, хто розраховує свої інвестиції в гривні, наприклад, він один із найкращих. Тобто, по-перше, ви не зобов'язані платити податки з доходів від цих ОВДП, тому що ви інвестуєте в державу. А по-друге, вони, ну, можна сказати, надійні, тобто ви отримуєте 100% свій капітал, плюс отримуєте якісь відсотки, там 17% від того, що ви вклали. Єдине, що інфляція – це, звісно, великий мінус. Наприклад, якщо ви вклали там минулого року в ОВДП там якусь суму, відповідно, цього року інфляція з'їла декілька відсотків від вашого потенційного доходу. І ми не знаємо, що буде далі, ми не знаємо, що буде там через рік, через два, через три. Ось тому планувати щось в гривні я би не став. Якщо ми говоримо про ОВДП і дохідність в доларах, то вона, звісно, замаленька. 4% 63 річних. Це, ну, дуже мало. Чи я планую інвестувати в ОВДП? Ні, не планую, хоча в мене є один зараз ОВДП на Монобанці, і там в мене близько, давайте зараз подивимося. У мене зараз є ОВДП 15 тисяч гривень, і відповідно 14 облігацій я купив під 17% річних, тобто інвестував в державу. І теоретично я можу отримати плюс-мінус десь трошки менше, ніж 5 тисяч гривень через рік. Чи планую я далі в це інвестувати і розбиратися більше в ОВДП, хоча що тут сильно розбиратися, просто взяв, інвестував і так далі. Я не думаю, що я буду сильно багато інвестувати в це, можливо, навіть виведу і заведу на Interactive Brokers, аби тримати свої активи в більш захищених джерелах, так би мовити. Щодо інвестицій в землю. Середньо зважена ціна на сільгоспземлю у 2023 році становила 37 тисяч гривень, тобто плюс-мінус 1000 доларів. Реальна ціна може коливатися від 2 тисяч до 2,5 тисяч доларів за гектар. Реальна ціна і ціна, за яку зараз можна купити, вони, звісно, варіюються. І якщо ви навіть купите зараз за 1000, через якийсь період часу можна продати там за 2000. Як говорять спеціалісти, які написали цю статтю, земля – це не конкурент ОВДП чи депозитам, але гарна альтернатива нерухомості. Тому, якщо ви, наприклад, хочете інвестувати в щось таке, що фізичне, ви можете почіпати, потрогати, так само, як, наприклад, нерухомість, але Для нерухомості у вас, наприклад, немає грошей, то ви можете спробувати проінвестувати в землю. Переваги інвестування наступні, тобто нижчий поріг входу, тобто, як я вже сказав, середній розмір ділянки 2,2 гектара коштуватиме близько 5 тисяч доларів. До речі, більшості оцих фондів, які займаються інвестицією в землю, вони пропонують інвестиції там від тисячі доларів і вище. Тобто земельною інвестицією наступне не треба управляти завдяки довгостроковим угодам оренди, що сягають 15 років. Ви купили землю, ви її здали і отримуєте щороку свої доходи. І вам не треба там сильно паритись з приводу того, що там робити, як, до чого. Тобто ви, по суті, дали в оренду цю землю, яку ви купили, і далі просто отримуєте гроші. Третє, земля не має ані фізичного, ані морального зносу, окрім атак рашистів. І земля дорожчатиме, особливо в разі вступу України в ЄС і в НАТО. Тому, я думаю, інвестиції в землю – це також хороший варіант, якби диверсифікувати свій портфель. Єдине, що треба робити, це влучно в тих районах, де можна отримати менші ризики, знову ж таки, з обстрілів і так далі. Головний мінус ринку землі, який бачить Forbes, це його складність. Тобто потрібно зрозуміти специфіку ділянок, врахувати в угодах індексацію орендної ставки, перевірити землю власника, знайти нотаріуса, тобто це все також займає час. Як сказав один із інвесторів в цій статті, ми на самому початку ринку, велика гра все ще попереду. Я також в це вірю. Чи планую я інвестувати в землю? Так, планую. Скільки планую інвестувати, поки що не можу сказати. Ну, думаю, що відсотків 10 від свого капіталу це реально. Щодо нерухомості, тут вже є декілька цікавих варіантів, про які ми вже трошки говорили, але давайте поговоримо більш детальніше. Перше, це квартирна класика. Тобто зараз купівля квартири в Києві з подальшою довгостроковою орендою приносить в середньому інвестору 4% річних у доларах. Це мало для професійних інвесторів. Інвестиції в нерухомість, вони цікаві, коли ви можете потенційно заробити там 10, там 12% річних у валютному вираженні. Інвестування з відпочинком. Це, по суті, інвестування в апарт-готелі в більшості українських Карпатах, да, на різних стадіях готовності, тобто де інвестори можуть купити апарти і отримувати дивіденди від роботи готелів під управлінням керівної компанії. Тобто ви, по суті, купляєте, там, не знаю, номер в готелі, скажімо, да, ви віддаєте там 20-30% від доходу компанії, яка займається керуванням цим всім, ну, типу підписанням договорів, те, що вони беруть гроші, роблять рекламу і так далі, і так далі, і так далі. І отримуєте свої чистих там 60-70% щомісяця. Наступний варіант інвестицій в нерухомість – це заміські будинки, котеджі чи таунхаузи. Це те, що ми говорили вже трошки раніше. Це ось такий, наприклад, Шелест Хутір. Ви можете подивитися про проект, можете подивитися, як вони будують, які взагалі є варіанти інвестицій, скільки ви можете отримувати. Це один із варіантів, наприклад, Уліс – це друге. От можете зайти і подивитися, що саме вони тут пропонують. Наприклад, інвесторам вони відразу пропонують, що саме ви будете отримувати, яка дохідність, наприклад, в Ворохту вони будують зараз вже до 11% річних. Ось їхні основні переваги. Ну, як ви зрозуміли, що очікувана дохідність плюс-мінус там 10% річних у доларах. Але ж знову ж таки, порівнюючи з Квартирною класикою там 4%, а тут 10%, тобто на 6% більше. Якщо у вас, наприклад, капітал там 100 тисяч доларів або хоча б 50, то це вже суттєва різниця. Оцей напрямок заміських будинків, котеджів та таунхаузів мені особисто дуже подобається, тому що я бачу, що я інвестую. Це нерухомість, яка дає 10% плюс в рік, і це дійсно хороший результат. Я думаю, що також проінвестую в цю нерухомість в майбутньому. Є компанії, прямо які займаються інвестиціями в нерухомість на там логістичний ринок, і вони прогнозують дохідність від 10 там до 15% річних у валюті, тобто в залежності від якого етапу і на якому заходить якби інвестор. І <laughs> вони кажуть, що цю інвест-можливість не назвеш для всіх, бо мінімальний поріг для інвестицій там від 160 тисяч доларів. Але якщо, наприклад, візьміть 160 тисяч доларів, поділимо на 100 і помножимо там хоча б на 10%, то це вже 16 тисяч доларів. Тобто 16 тисяч доларів на 12 – це вже 1300 доларів пасивного прибутку щомісяця. Чи планую я інвестувати в корпоративну нерухомість та логістичний ринок? Так, також планую, можливо, трошки пізніше. Ось, ну і взагалі наступний варіант інвестицій, це ми з вами говорили про Україну, а ще є світ, тобто можна інвестувати в компанії, державні облігації, наприклад, в корпоративні облігації, в золото, в індекс S&P 500, в інвестиційні фонди нерухомості і в акції компаній, що виплачують високі дивіденди. Ви бачите, що на картинці тут показано середня, мінімальна та максимальна потенційна дохідність у доларах річних. З приводу цього, ну тут немає мого варіанту, куди я інвестую за кордон, бо я інвестую в акції в обраних компаній, які я сам обираю і аналізую. Але, як ви бачите, тут також є багато варіацій, куди можна інвестувати. Єдине, що зрозуміло, що треба якийсь капітал, хоча б початковий, хоча б від 1000 доларів починати. Але вже дуже добре, що є варіації для українців, щоб починати інвестувати вже навіть з нуля, або тим, хто, наприклад, не розуміє багато чого в інвестиціях. Наприклад, якщо ви не розумієте багато чого в інвестиціях, то найкращим варіантом для вас, напевно, буде інвестувати в S&P 500. Якщо ви не знаєте, що таке S&P 500, просто вводите VOO або SPY, і ви побачите, скільки він зараз коштує. Тобто це, по суті, фонд великий, який включає в себе 500 найбільших компаній в США. Цей фонд автоматично відслідковує всі ці компанії, деякі компанії додає, деякі компанії прибирає. Ось, і по суті, ви, купуючи там за $500 одну акцію цього фонду, грубо кажучи, цього індексу, ви купуєте частинку компаній всіх цих 500 компаній. І таким чином ви можете ще більше диверсифікувати ваш портфель. Ну, так само це ми говоримо про VOO, а ще є такий самий, це SPY, він трошки дорожчий. Вони, в принципі, не відрізняються. Якщо подивитися на історичну дохідність, то в середньому вона десь 10% плюс. Ось такі варіанти для інвестицій є в Україні прямо зараз і в світі, як ми вже проговорили. Якщо вам цікаво, то пишіть, будь ласка, в коментарях, якісь, можливо, у вас питання є. До речі, якщо хочете зареєструватися на Interactive Brokers, це біржа, там, де я купую особисто свої акції, посилання буде в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, реєструйтесь та отримуйте бонуси. Знову ж таки, якщо хочете отримувати поради та якісь практичні кроки з приводу інвестицій та фінансової грамотності, я рекомендую підписатися на наш Telegram канал. Посилання буде, як завжди, в описі, а також в першому коментарі. Був радий з вами поспілкуватися. На зв'язку і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!